Обчислити значення такого виразу. Оскільки порахувати степінь ми ніяк не можемо, три в такому степені, то треба спочатку перетворити цей вираз, враховуючи властивості степенів. Між цими степенями стоїть дія ділення, правильно?
Угу.
І оскільки основи степенів однакові, трійки, то ми можемо застосувати властивість. Що треба робити з показниками степенів, якщо основи однакові і виконується дія ділення?
Віднімаються.
Правильно, тобто треба записати як три в степені різниця оцього квадрата і оцього доданку два корінь з двох. три в степені цей вираз. І завдання зводиться до спрощення оцього показника. Так? Можеш його окремо виписати як корінь квадратний плюс один в квадраті мінус два корня з двох і спростити.
Угу.
Як же ж розкрити ці дужки?
А квадрат плюс два а б плюс b квадрат.
Так, це вона. Ось саме по цій формулі треба розкрити ці дужки. Корінь з двох плюс один до квадрату. Прошу, що це буде? Корінь в квадраті, що це буде?
два в квадраті. два.
два. Далі що? два корінь з двох.
Ого. Угу. два корінь з двох плюс один.
І далі плюс один. І ще в нас було в виразі мінус два корінь з двох. Тепер спрощуємо. Що ти бачиш тут?
А можна взаємознищити їх?
А ти як думаєш?
Думаю, так.
Ти правильно думаєш, це протилежні доданки, чому б ні? Їх сума нуль.
Да.
І що ми маємо в результаті?
три.
три. Згадуємо, що це ми розв'язували показник. Отже, напиши друга дія три в степені три дорівнює.
Угу.
І це дорівнює
Угу. двадцять сім.
двадцять сім. Ось такий приклад. Так, другий приклад. Отакий маємо другий приклад. Гарненький.
Угу.
Також, оскільки ми не можемо піднести до степеня корінь з трьох, це число, яке ми маємо в дужках, то треба спочатку попрацювати з показниками. У нас степінь підноситься до степеня. Що треба робити з показниками при такій дії? Степінь до степеня.
Ну, помножити.
Правильно, перемножаються. Значить, три корінь третього степеня з числа сім буде в степені корінь з трьох помножити на корінь з трьох. Що таке корінь з трьох помножити на корінь з трьох?
три.
Просто три. Отже, буде в третьому степені. А оце вже можливо. Оскільки тройка не під корнем, то її треба піднести до третього степеня. Скільки це буде?
двадцять сім.
двадцять сім помножити. А корінь третього степеня, якщо піднести до третього степеня, що буде?
Просто сім.
Так, це буде просто сім. двадцять сім помножити на сім. І дорівнює
сто вісімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять. Третій. На відміну від першого прикладу, тут основи степенів не однакові, шість і тридцять шість. Але тридцять шість можна перетворити у шість?
Можна.
Так, давай тоді шість степенів оце все поки що перепишемо. А замість тридцять шість що можна написати?
Ну, тридцять шість – це шість в другому степені.
В другому. То давай запишемо це. Замість тридцять шість, шість в другому степені в степені мінус корінь з п'яти. Тут не варто поспішати, тому що досить складні приклади. Краще робити поступове перетворення. Дорівнює. Тепер згадуємо, що треба робити з показниками, якщо степінь підноситься до степеня. Ось тут.
Не перемножаються ж.
Так, показники перемножаємо, тому оце поки що знов переписуємо. А тут буде шість в степені, два помножити на мінус корінь з п'яти. Ми не можемо число помножити на корінь, тому ми їх просто пишемо поряд. Мінус два корінь з п'яти. Ось тепер ми маємо множення степенів з однаковою основою шість. Що треба робити з показниками при множенні степенів з однаковою основою?
Два.
Додавати. Давай запишемо це, що це буде шість в степені корінь з п'яти плюс один в квадраті, додати мінус, це буде мінус два корні з п'яти. Дуже схожий вираз у показнику до того, що ми в першому прикладі перетворювали. А ну-ка, візьми окремо, напиши цей вираз і розв'я-, розклади його, розпиши так само, як ми там зробили, і скажеш мені, що в тебе залишиться.
Угу. шість.
Правильно, це буде шість в шостому степені під корнем третього степеня. Так, а тепер згадуємо, що можна зробити в такому випадку, які спрощення, якщо корінь третього степеня добувається із шостого степеня.
шість в другому степені.
Так, це буде шість в другому степені і дорівнюватиме
тридцять шість.
тридцять шість, правильно. Четвертий приклад. Знов же ж, в тебе є степінь у степені.
Угу.
Що з показниками робимо в цьому випадку?
Множимо.
Отже, треба корінь з двох помножити на мінус корінь з восьми. Що це буде? Якщо корні однакового степеня, квадратні тут, то можна числа перемножити під кореневі, тобто об'єднати під один корінь, два на вісім.
Да.
Ну і про мінус не забути.
шістнадцять. Мінус шістнадцять.
Ні, не мінус шістнадцять, а мінус корінь шістнадцяти.
Да.
Це важливо, бо не може бути мінус шістнадцять під цим корнем. І скільки це буде?
Угу. чотири.
Мінус чотири. Тобто це буде одна друга в степені мінус чотири. Тепер треба піднести до від'ємного степеня.
Угу.
Що відбувається з числом, коли ми підносимо до від'ємного степеня?
Воно перевертається.
Так, яке це буде число, якщо одну другу перевернути?
Перевернути. два.
два в якому степені? В четвертому вже буде. Для того і перевертаємо.
Угу.
два в четвертому буде
шістнадцять.
шістнадцять знов. Ось спростити такий вираз. Ну, тобто тут комбінація зі всього, що тільки не вчили. Сьомий клас, тут формули, властивості коренів, властивості степенів. Ну, я думаю, арифметика ще буде там трошки. Маємо два доданки в цьому виразі.
Угу.
Ось перший доданок, ось другий. Перший доданок містить дві дужки, в яких тільки знак між виразами відрізняється, так?
Це формула
А ну-ка.
різниці квадратів.
Так, це різниця квадратів.
А квадрат мінус Б квадрат.
Запис. В нашому випадку що це буде? Замість А в нас А в, кор... в степені корінь з п'яти, так? Значить, треба написати цей вираз до квадрату. Потім розберемо, що це буде.
Добре.
Мінус друге в квадраті. Замість b в нас що?
чотири.
Ну, b квадрат це буде чотири. Відняти. Тепер другий доданок – це інший вираз. Яка це формула?
Угу. Квадрат суми.
Правильно. А плюс b квадрату містить тільки плюси, правильно? Якщо розписати.
Угу.
А перед дужками стоїть мінус. Отже, які знаки будуть, коли ми розкриємо ці дужки?
Мінуси.
Мінуси. Це важливо. Можна одразу собі це визначити, що ти будеш писати тільки мінуси і далі про це не думати. Прошу, знову ж по формулі. Знов напишемо так, як є, в квадраті.
Далі, мінус. Подвоєний добуток як буде виглядати?
Мінус мінус шість а в п'ятому степені корінь.
В степені корінь з п'яти. І далі що пишемо?
Мінус дев'ять.
Мінус дев'ять. Добре, а тепер дивись, чи треба оце спрощувати, якщо в нас є отакі два.
Ой, ні, блін, як класно виходить.
Вони взаємознищуються.
Вау.
Але якби не взаємознищувались, показники при піднесенні степеня до степеня перемножаються. Було б два корня з п'яти тут і тут два корня з п'яти, та й все.
Угу.
Тобто ми отримали, ще у нас є ці числа, які можна додати, скільки це буде.
Мінус тринадцять.
Мінус тринадцять, мінус шість, а в степені корінь з п'яти. Все, спростили, однозначно спростили, він став набагато коротший.
А не можна це порахувати?
То не можна поки що, бо ми не знаємо значення А. Якби було тут, якщо А дорівнює стільки-то, то ми б змогли порахувати.
Ага.
Наприклад, один. От при А рівному один. Давай порахуємо. Підставляємо його. Яку дію треба першу робити?
Піднесення до степені.
Так, піднесення до степеня. один в степені корінь з п'яти. Чому дорівнювати? один в будь-якому степені. Скільки?
Один.
Так. І це не виключення. Значить, мінус тринадцять, мінус шість помножити на один буде скільки? Дораховуй.
Мінус дев'ятнадцять.
Маємо такий другий приклад. Дробовий вираз, якого в знаменнику ще й квадрат суми. В чисельнику ми маємо різницю якихось виразів. А от згадаємо, бачиш, ми отут мали в першому прикладі отакі комбінації, так, степенів. І якби ми їх перетворили, то а в степені корінь з п'яти і в другому було б а в степені два корні з п'яти.
Угу.
Я тобі це нагадую для того, щоб ти побачила, як можна перетворити, як записати інакше, отакий степінь.
Угу. А в степені корінь з трьох і в степені два.
Правильно. Ну і, відповідно, так само b, тільки корінь з двох там. І тепер в чисельнику, що за вираз ми отримали?
Різниця квадратів.
Так, і ми знов можемо її розкласти. Там ми її звертали, а тут можемо розкласти на дві дужки. І оце добре так постарайся запам'ятати.
Угу.
Якщо в тебе є степінь, в якому є добуток показників, то можна розписати як степінь піднесений до степеня.
Угу.
Це часто треба буде. Складай на дві дужки. Що ми будемо мати?
Ну, там, коротше, дужки розкриваються і скорочуються.
Так, це вже дроби скоро... дріб скорочується.
Да.
Справді, сума скорочується, так?
Да.
Одна. А оскільки в знаменнику було в квадраті, це означає дві таких суми було, так? Тому можна навіть отак розписати на дві суми знаменнику, щоб чітко було видно, що ми скорочуємо і що залишається.
Да.
Сума скоротилася, залишилась різниця поділена на суму, і додати один. І це ще не все. Тепер треба виконати оце додавання. Як же ж це зробити? Треба звести до спільного знаменника та додати. Це просто е, додавання раціональних виразів. Тобто треба одиницю домножити на цей знаменник, щоб можна було звести до спільного знаменника. І тоді ми в чисельнику отримаємо а корінь в степені корінь з трьох мінус b в степені корінь з двох плюс а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох. І оцей вираз можна ще спростити. Які тут є подібні?
А в степені корінь з трьох
Так, і
плюс А в степені. А!
так, що це буде?
два А.
О, це як х плюс х, так?
Да.
два а в степені корінь з трьох.
Мінус Б і плюс Б вони.
От вони взаємознищуються.
Нічого. Да.
Тобто в чисельнику маємо два а в степені корінь з трьох, а в знаменнику а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох. Ось такий вираз. Явно простіше, ніж умова. Так що ми виконали завдання спростити.
А чому не можна було там просто скоротити А в степені три корінь з трьох і знаменник?
Тому що це не множники, це доданки.
А.
Скорочувати можна тільки на множники. Якщо в тебе в, е, в чисельнику або в знаменнику остання дія не множення, як тут, то скорочувати не можна.
Угу.
Ясно? От в цьому випадку, коли в тебе вже в чисельнику множення, то можна було б, але в знаменнику немає множення. В знаменнику додавання. Тому на, на а в степені корінь з трьох скоротити не можна. Скорочувати можна тільки якщо остання дія множення.